Всім привіт! Я Гордієнко Дар'я, учениця десятого класу і є учасницею шкільного лісництва Нескучанського.
Отже, що ж для мене ліс? А ліс – це не просто сукупність дерев, а живий світ спокою та натхнення. Для мене це місце сили, де я відпочиваю душею і відчуваю певний зв'язок з природою. А які історії зберігає старий ліс? Кожне старе дерево – це жива книга історії, потрібно лише вміти її читати. Ліс дарує нам не лише красу та спокій, він джерело чистого повітря, цілющих трав, грибів та ягід. Він оберігає наші річки та ґрунти. Ліс – це наша легеня, наша аптека, наша комора.
Все починається з любові, і ця любов до лісу мені передалася генетично від батька. І дідусь мій теж лісівник.
А щоб краще розпізнати красу нашого лісу, нам допомагає керівник шкільного лісництва, яка ж і за фахом вчителька біології. Вона не тільки викладає будову клітини чи класифікацію рослин, адже кожен її урок – це захоплива подорож у зелений світ, де теорія оживає під шепіт листя та спів пташок. Разом з нею ми висаджували молоді дерева на місці вирубок, допомагали доглядати за лісовими культурами, майстрували годівниці для птахів узимку та багато-багато іншого. І завдяки їй шкільне лісництво стало для нас не просто гуртком, а справжньою дружньою родиною, об'єднаною спільною любов'ю до лісу. В самому серці нашого краю, де розкинулися зелені шати лісів Сумщини, пульсує особливе життя. Це не лише царство величних сосен, тендітних берізок та мудрих дубів, а й домівка для безліч істот великих і малих. Але щоб цей дивовижний світ жив і процвітав, потрібна невтомна праця особливих людей, працівників лісу. Ось лісівник, мудрий господар своєї ділянки, обходить угіддя, знаючи кожну стежку, кожне джерело. А ось приклад людини, закоханої у свою справу, яка дбає про кожну рослину у теплиці і на розсаднику. А ось майстри лісових культур та їхні помічники. Весна для них гаряча пора. Вони висаджують маленькі сіянці, створюючи нові ліси. Не менш важлива праця інженерів лісового господарства та науковців-лісоводів. Вони розробляють нові технології лісовирощування, досліджують хвороби та шкідників лісу. Не можна забути й про лісових пожежників. Їхня робота – це постійна готовність до боротьби з вогняною стихією. Тож, коли ви наступного разу опинитеся в лісі, згадайте про цих невтомних трудівників, чия праця часто залишається непоміченою, але є абсолютно необхідною для збереження цього безцінного дару природи.
Бережіть ліс, я люблю тебе, ліс.